Господь є ревнивим Богом і месником, Господь є мстивим і сповненим гніву. Господь є тим, котрий відплачує своїм ворогам, Він безпощадний до своїх ненависників. Хоча Господь довготерпеливий і могутній силою, але винуватого, непокараним не залишить. Дороги Господа в бурі та вихорі, а хмари. Порох під його ногами, він лише погрозить морю, і воно висохне, обміліють усі ріки, зів'януть башан і кармель, засохнуть квітки лівану, перед ним тремтять гори і тануть у згір'я. Від його присутності китається земля та всесвіт, у страху всі його мешканці, хто може встояти перед його гнівом. Хто виступить проти його обурення? Його гнів розливається вогнем, перед ним розпадаються скелі.